Привіт, друзі! Мій віршик «Намалюй мені осінь». Автор Оксана Яременко. Намалюй мені жовтокосую осінь, намалюй мені свій осінній сюжет, там, де ми серед сірої просені заспіваєм про щастя куплет. Намалюй осяйну листопадову стежку, намалюй від дощу сріблясту мережку, там, де вітер шепоче нам казку про кохання, любов та про ласку. Намалюй полотно нам наше осіннє, намалюй золотаве сонця проміння, де барвисті й прозорі ранки, та й де щасливії наші світанки. Намалюй мені листя жовто-гаряче, намалюй, де п'ємо ми каву гарячу, заспівай для мене свій мотив, там, де ясно нам навіть без слів. Намалюй радість у наших днинах, намалюй, а я ж тобі напишу рими, де, мов мед, наші сни на вустах, там, де носиш мене на руках. Дякую.